Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. З вами Олександр Кожухівський. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний планує новий контрнаступ. Україна, ймовірно, збирає ресурси для нових операцій 2024 року. Про це свідчить і список озброєння, який українське керівництво передало США. У цьому переліку гелікоптери Black Hawk, а також винищувачі F-16 та F-18, ракетні комплекси великої дальності, танки «Абрамс», численні безпілотники та боєприпаси. ТЦК завітали й до РЦ Івано-Франківська та Миколаєва. Також нагадаємо, вчора співробітники СБУ спільно з підрозділами МВС та міграційної служби проводили в столиці контрдиверсійні безпекові заходи. Одночасно з цим представники ТЦК проводять перевірку військовозобов'язаних громадян у закладах Києва. Депутат, який підірвав гранати в сільській раді на Закарпатті, прийшов до тями у лікарні. Його допитує поліція. Так, Сергій Батрин, попри численні поранення та важкий стан, вже прийшов до свідомості. І наразі із ним проводять слідчі дії правоохоронці. А його палату від самосуду родичів поранених в сільраді села Корецький охороняє поліція. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 9 атак росіян в районі Синьківки Харківської області. На Авдіївському напрямку окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, молодці козаки. У Херсоні, зокрема, є влучання поблизу інфраструктурного об'єкта. Також шахедами був атакований населений пункт Дар'ївка, на щастя, без жертв. Гендиректор Мета, тобто Фейсбук, Марк Цукерберг, будує великий комплекс із підземним бункером на Гаваях. Як зазначають розслідувачі, проект настільки величезний, що співробітники працюють з угодою про нерозголошення. Крім того, категорично забороняється робити фото-відеофіксації об'єктів. Як ви думаєте, для чого він це будує? Пишіть в коментарях. Литва передала Україні нову партію військової допомоги. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 930 живої сили, 14 танків, 13 ББМ, одну артилерійську систему, 12 БПЛА, одна крилата ракета та 12 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.